Село Переїзне розташоване за 15 кілометрів від тимчасово окупованого росіянами Соледару і за 25 кілометрів від Бахмута, де тривають щоденні бої. Днями патрульні поліцейські евакуювали із села вісьмох людей, серед яких четверо дітей.
Значит, собирайте вещи.
У нас вже вещи готові.
На Славянск, со Славянска вам там все расскажут. Там пункт, есть пункт. Все, прямо сейчас.
Поліцейські евакуювали дві родини з села Переїзне Бахмутського району. Самостійно вже залишити цю небезпечну зону у людей не було можливості, тому вони чекали прибуття поліцейських, які евакуювали їх до Слов'янська. Вже у Слов'янську родинам надали допомогу та зорієнтували, що робити далі.
Дітей збирайте. Не хочете ви, чи ви не хочете. Хтось один з батьків з нами та й все.
А що, все вместе нельзя?
Можна всі вместе, якщо хочете.
Патрульні поліцейські долучаються до процесу евакуації цивільного населення, зокрема і в Бахмутському районі, де ситуація зараз складна та небезпечна. Хтось чекає прибуття поліцейських, когось ще треба вмовляти.
У Бахмутській громаді, за словами начальника поліції Донеччини Руслана Осипенка, працюють 8 евакуаційних груп поліції, які першочергово евакуюють родини з дітьми.